Чітко, без маніпуляцій,
Дякую. Я перепрошую.
Дозвольте, я завершу. Повністю озвучувати, про що поправка. Тому що
Дивіться, а можна я це адресую наступний раз вам, коли ви будете виходити тут І процедури що?
А чого ви на мене кричите?
Хто з процедури? Будь ласка, Климпуш-Цинцадзе, що ви хочете з процедури?
Шановний пане Голово, звертаюся до вас із проханням попросити доповідачку, оскільки це важливі питання, чітко, без маніпуляцій,
Дякую. Я перепрошую.
Дозвольте, я завершу. Повністю озвучувати, про що поправка. Тому що
Дивіться, а можна я це адресую наступний раз вам, коли ви будете виходити тут І постійно говорити, що у вас в телеграм-каналах робиться?
А чого ви на мене кричите?
Ні, вона говорить те, що вона вважає за потрібне. Я не буду рецензувати. Будь ласка, 55 поправка. Має до себе, потім скажете, коли ви вийдете тут от з плачами різними. Будь ласка, 55 поправка. Дістали вже всі.